Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Обраний президентом Сполучених Штатів Дональд Трамп дав перше велике телевізійне інтерв'ю після свого обрання на посаду, після президентських виборів у Сполучених Штатах. І це дійсно програмне інтерв'ю, яке може дати уяву про те, чим збирається займатися Трамп у перші тижні і місяці свого президентства. Відразу скажу, що це інтерв'ю було записано ще у п'ятницю, тобто до того, як президент Франції Еммануель Макрон організував тристоронню зустріч у Єлісейському палаці за участю Дональда Трампа і президента України Володимира Зеленського. Тепер вже відомо, що Трамп намагався уникнути цієї зустрічі, але французький президент доклав зусиль, щоб такий тристоронній саміт відбувся. Отже, коли Дональд Трамп відповідав на питання, які стосуються України, це ще до того, як він розмовляв про ситуацію з Макроном і Зеленським. І тому не варто дивуватися, що він не виключив можливості зменшення допомоги Україні. Але з іншого боку, той пост у соціальних мережах, який Дональд Трамп розмістив після зустрічі з Макроном і Зеленським, ще раз довів, що він не дуже прислухається до того, що йому кажуть ззовні, і намагається залишатися у своїй власній картині світу, яка відрізняється від реальності, приблизно як художня кінематографія відрізняється від документалістики. Так що про те, що Трамп може зменшити допомогу Україні, ми знали і з попередніх його дій, зокрема, що саме він фактично гальмував допомогу нашій країні в американському конгресі упродовж цілих 6 місяців. За великим рахунком, та ситуація на фронті, яку ми зараз спостерігаємо, це прямий наслідок дій колишнього, а тепер вже і майбутнього американського президента. Однак тут є певна логічна суперечність, тому що Трамп раніше казав, і так казали його радники, що якщо Росія не погодиться на перемовини щодо закінчення війни в Україні, він може надати Україні набагато більшу допомогу, і це буде такий інструмент впливу на Російську Федерацію. Зараз такої думки майбутній американський президент вже не висловлює. Тобто складається враження, що Росія вже нібито погодилася на якийсь реальний мирний процес, а Україна таким чином може не розраховувати на додаткову допомогу від Сполучених Штатів. І тут, звичайно, є важливим, на що сподівається Дональд Трамп саме у своїх консультаціях з російським керівництвом. З цього інтерв'ю дуже важко зрозуміти сам рівень контактів. Трамп не підтвердив факту своєї телефонної розмови із президентом Російської Федерації Путіним. Як відомо, про цю розмову повідомляло видання «Вашингтон Пост». Але так остаточно і не скасував цієї інформації, він просто намагався пояснити, що не хоче нічого про це говорити, щоб не заважати перемовинам. Тобто дав зрозуміти, що якісь, можливо, кулуарні перемовини між людьми з його оточення, з адміністрації президента Путіна на якомусь рівні посередницькому чи ще якомусь все ж таки відбуваються, але ми прекрасно знаємо тактику Кремля, який дуже часто створює враження можливості домовитися, а насправді це така майстерна пастка для того, щоб виставити ту сторону, яка бажає домовленостей, в ідіотському становищі. Зараз, як ми розуміємо, мирних домовленостей бажає саме Дональд Трамп, який хоче виглядати таким собі миротворцем. І задача Володимира Путіна – це публічно принизити нового президента Сполучених Штатів і продемонструвати, можна сказати, неефективність всіх його зусиль. Чому на цьому тлі потрібно говорити про можливість зменшення допомоги Україні? Це вже питання не до мене, це вже питання до Дональда Трампа. Але насправді важливим у цьому інтерв'ю є не стільки те, що Трамп думає про Україну чи про НАТО, скажімо. Він знову заговорив про те, що Сполучені Штати могли б залишити НАТО, якби союзники не надавали достатньо грошової підтримки Альянсу. Це, до речі, абсолютно логічно, і це з арсеналу його попереднього президентства. Але ми з вами прекрасно розуміємо, що зараз часи змінилися, і зараз самі європейські країни якраз прагнуть витрачати якнаймога більше грошей на власну безпеку, тим більше, що на Сполучені Штати, на Трампа вони вже не сильно сподіваються, а реальна загроза з боку Росії вже відчувається. Так що з цієї точки зору НАТО часів другого Трампа буде відрізнятися від НАТО часів першого. Те якраз, що потрібно підкреслити, щоб не відчувати якоїсь серйозної загрози щодо готовності Сполучених Штатів залишити альянс. Зосередитися потрібно якраз на внутрішньополітичних питаннях. Тому що, звичайно ж, найбільше те, що говорив Трамп журналістів під час цього інтерв'ю, це його внутрішньополітичний намір. І схарактеризувати це можна як таку генерацію протистояння і хаосу, про яку Трамп абсолютно серйозно говорить. Тобто, коли він обіцяє, що він буде саджати у тюрми тих конгресменів, які займалися якраз розслідуванням його участі у спробах захоплення Капітолію, коли він говорить про негайну амністію учасникам цього фактично спроби державного перевороту у Сполучених Штатах, він дає зрозуміти, що готовий бути над правосуддям, що у Сполучених Штатах поки що жодному з президентів не вдавалося. І це теж треба зрозуміти. І коли Трамп говорить про готовність скасувати поправку до Конституції, яка надає громадянство за народженням, що в разі реальних конституційних змін обіцяє довготривалий багаторічний процес, за одну каденцію такого не зробиш. А якщо говорити про готовність руйнувати Конституцію Сполучених Штатів, то, як ми розуміємо, це зовсім інший процес, який призводить до протистояння абсолютно іншого характеру. Це якраз і є найбільша загроза. Чи призведе президентство Трампа до справжнього політичного хаосу у Сполучених Штатах, до громадського протистояння на рівні громадян, на рівні штатів, на рівні самого судочинства?
Чи все ж таки те, що говорить обраний президент, чи швидше його ще вже ж звична гра на ту публіку, яка за нього проголосувала, яка очікує від нього такої рішучості у словах, але, можливо, навіть не очікує рішучості у діях. Тому що насправді реальні можливості допомоги Сполучених Штатів Україні будуть залежати від того, якою буде ситуація із стабільністю в самих Сполучених Штатів. Головна проблема президентства Дональда Трампа якраз свідоме руйнування цієї стабільності, і це треба чітко усвідомити, коли ми говоримо про перспективи розвитку ситуації. Так що будемо сподіватися, що майбутній президент Сполучених Штатів через 6 тижнів все ж таки буде набагато обережніше ставитися до ситуації у власній країні і до можливостей власного президентства, ніж у своїх публічних заявах і під час передвиборчої кампанії, і, як бачимо, вже після того, як він був обраний президентом Сполучених Штатів. І що не виправдаються прогнози тих, хто буде казати, що друге президентство Сполучених Штатів, друге президентство Трампа буде насамперед сповнене жагою помсти і вже тому стане руйнівним для найбільшої, найважливішої демократії сучасного світу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся також функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!